Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.
Вітаю! З вами Олена Сербіна, і це програма «Азбука театру». Сьогодні я познайомлю вас з однією із дочок Зевса і Мнемозини, богині пам'яті, Каліопою, музою епосу. Епос – це оповідь про події, які начебто відбувались у далекому минулому. Каліопа – старша серед муз. Її ім'я значить та, що має солодкий голос. То була муза епосу. Поети і співаки просили її про допомогу у складанні героїчних епосів чи пісень. Муза, скажи мені про чоловіка, що досвідом знаний, що багато людей та їхні міста відвідав, про звичаї знав. Так розпочинає свою поему Одіссея Гомер, відомий у світі грецький поет. До кого звертається Гомер у цих рядках? До Каліопи, музи епічної поезії. Вона також протегувала філософії та науці. Вона наймудріша з муз. За її протегуванням троє відомих представників філософії, такі як Сократ, Платон і Аристотель, своїми творами прославили приблизно на 1000 років славетні Афіни, що стали центром філософії. На голові Каліопи сяяла корона як символ першості серед муз. Каліопу зображували в позі мрійниці. В руці вона тримала дощечку, натерту віском, і дерев'яну паличку – стілос. Від стілосу Каліопи з'явився вислів «писати високим стилем». Каліопа – найстарший з 9 муз, про яких я розповім у наступних програмах. Дякую за увагу і до зустрічі у програмі «Азбука театру».
Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.